Злата, привіт.
Привіт, Славочка.
А, ми з тобою давно не бачилися, давно не спілкувалися. І е, питання, яке я завжди задаю всім, кого давно не бачив. Як ти? Як справи?
В цілому добре, але не дуже. Поки йде війна, в мене не можуть бути добрі справи, я не можу себе відчувати на сто відсотків повноцінною, щасливою людиною. Я сьогодні про це спілкувалася зі своїми друзями, і вони кажуть, ну окей, а якщо війна буде десять років? По-перше, я в це не вірю, я вірю в Зе Се У, я вірю в партнерів України, в українців, в нашу країну, але я навіть не знаю, що буде завтра. Ну окей, завтра там умовно понеділок, вівторок, середа, але якщо глобально, я не знаю, що буде завтра, тим більше, що буде через десять років. Я вірю, що через десять років я буду щасливою, е, живою, живою дуже <laughs> людиною.
Угу. А прокляття в сторону рашистів – це правильно? Тому що особисто я м- не хочу бумерангу. Тобто я їх також ненавиджу, але я не озвучую ці всі прокляття, які, на які вони заслуговують.
Вони заслуговують не тільки на прокльони, будемо відвертими. А, я так відчувала і відчуваю, і я це кажу вголос. Інша справа, що зараз нарешті мені вдалося перебороти ось цю внутрішню ненависть, яка мене накривала і просто заважала адекватно відчувати навколишнє середовище, ну, коротше кажучи, себе адекватно відчувати. Тобто спочатку мене, ну, слухай, спочатку мене накрила така ненависть, що я злякалася, що я ніколи не відчувала такої великої ненависті, я ніколи не відчувала стільки темряві в собі, скільки мені, ну, в мені її виникло.
А як ти це зробила? Як, як треба це зробити?
І як я з цим впоралась, я просто собі сказала, що я не хочу занурюватися ще глибше в цю темряву, я тоді не зможу допомагати людям, бути зі своїм народом. І я собі сказала, я йтиму на світло через біль, через е, втрати, через те, що зараз в нашій країні, через, через свою ненависть. Я все одно буду йти на світло, тому що так я принесу набагато більше користі. І взагалі, е, якщо вже казати про енергії і так, як вони працюють, не треба туди направляти свою енергію, в цю темряву, тому що вона буде з тебе ще більше і більше тягнути. Я знаю, що вони сволота, що вони мразота, я це знаю, але що буде від того, якщо я буду це постійно кожного дня повторювати? Я буду краще діяти, я буду діяти і робити все можливе, ну, для того, щоб допомагати моїм прекрасним українцям.
Ти нещодавно підколола артистів, які е, е, часто або завжди перебувають за кордоном. Е, Е, і вони кажуть, що вони збирають гроші для України. От в чому тоді твій підкол?
Слухай, ну я підколола тих артистів, які не часто за кордоном і в Україні, а саме тих, які були там і тільки зараз там вирішили повертатися. Я теж була за кордоном, але я там була цілоспрямовано для благодійних концертів. Мій дім в Україні, я хочу зараз бути тут, я хочу так розділяти ці темні часи, страхи зі своїм народом. Я не можу звідси поїхати, тому що я відчуваю, що моє місце тут, моє коріння і моє серце. І я завжди після цих благодійних концертів поверталась до України і тут також давала концерти. Ми їздимо багато до бійців. Я можу сказати, що е, я неймовірно пишаюся і вдячна студії дев'яносто п'ятий квартал за те, що, за те, що вони вже на сьогоднішній день зробили понад дев'яносто концертів для бійців. На хвилиночку.
Угу. І ти там виступаєш постійно, так?
Це так, і, і там також виступаю, і ми їздимо до гарячих точок, ну тобто туди, де дуже часті прильоти, в Миколаїв, наприклад. І ми ризикуємо, але ж і бійці ризикують. І я їхала в потязі з військовим, так вийшло, і він мені каже: Златочка, ну побережіть себе, я за вас хвилююся. Я кажу, ну наші ж бійці не бояться, і я теж не хочу боятися, я хочу їх підтримати, я хочу бути з ними.
Тобто ти вважаєш, що ті артисти, які е, відсиджуються за кордоном, так, вони там виступають, але вони бояться?
Слухай, ну їм страшно, а що тільки артистам страшно? Страшно мамам з дітьми, які виїхали. Але підколоти, підколоти – це ж святе.
Але е,
Ну блін, як без сарказму в цьому житті?
а від кого тобі е, прийшла відповідь? Е, тому що говорили про те, що ти е, ц- цілеспрямовано говорила про Тіну Кароль, про Монатіка, е, про Дорофєєву, які за кордоном. Від кого прилетіла відповідь?
Ні від кого не прилетіла відповідь, це по-перше. А по-друге, не треба мені приписувати того, що в моїй сторіз не було. Е, я не називала конкретних імен, і я не хочу, щоб на вибірково якихось артистів спускали собак. Дуже багато артистів різних ешелонів і так, і таке інше, вони були за кордоном, і вони навіть там перебувають і ще не поверталися.
Угу.
Ось так.
А, Настя Приходько а, вважає, що багато артистів дуже швидко перевзулися а, і стали показувати свій патріотизм. А, на твою думку, це правильно, що так швидко відбувається? І чи, ну, власне, що так швидко відбулося з деякими артистами, які дуже активно виступали в Росії, а зараз е, говорять про свій патріотизм.
Перевзуватися?
І чи права Настя Приходько?
Слухай, я не знаю, що в них в душі відбувається і чому саме ці зміни відбулися зараз. Я не можу коментувати їх, це, це їхнє життя, їхня позиція, вибір. Я можу коментувати лише себе, так, свою позицію, свій вибір. І е, позиція, до речі, це про дії насамперед, а не про слова.
Угу.
Завжди взагалі життя – це про дії. От, я свій інстаграм зараз веду принципово виключно українською мовою, але я можу сказати, що в житті е, я спілкуюсь як українською, так і російською. З тими людьми, там, з ким я е, спілкувалася раніше російською, але з мого оточення є ті, які перейшли на українську, і мене це дуже тішить. І ще мене тішить, ну, у мене така є статистика своя особиста, я е, викликаю таксі, і я до них звертаюся українською мовою завжди.
Угу.
І мені приємно чути, як е, там таксист переходить на українську, ну, намагається там підлаштуватися. Ну, прикольно, це, це нібито якийсь такий невагомий внесок, але все одно, може, він замислюється в цей, в цей момент.
Ну, тобто, дивися, якщо про артистів, так?
Да, ось так. Тому, якщо про артистів, ну, ем, класно, що в них зараз проукраїнська позиція. Нам треба люди, в яких проукраїнська позиція, в яких багато підписників, які мають вплив на аудиторію, які кажуть, що ні війні, що Росія напала на Україну, давайте називати речі своїми іменами.
Тобто ми забуваємо те, що було, наприклад, там, що вони там виступали, і е, дивимося на нинішні е, справи.
Слухай, ну, е, а я, а як взагалі можна забути це все? Ну, як можна забути? Так, так само, як і я, я не можу забути свого минулого, я не можу його викреслити зі свого життя. Але я не живу провиною минулого, я живу теперішнім днем і майбутнім. І я думаю, що ці артисти також обрали для себе шлях майбутнього.
Угу.
Подивимося, що буде далі. Подивимося, наскільки це часу і як взагалі буде далі відбуватися.
Ти дуже часто виступаєш, виступала і будеш виступати на благодійних концертах. Зараз ідуть в шоу-бізнесі розмови про те, щоб артистам а, платили хоча б частину гонорару, хоча б якийсь відсоток за виступи на благодійних концертах. Тому що артистам потрібно за щось жити, е, за щось їсти. Ти підтримуєш таку ініціативу?
Дивись, а я підтримую ініціативу в тому плані, що є благодійні концерти, і якщо ми кажемо, що це благодійний концерт, то я на нього приїжджаю, як там, наприклад, було у Вашингтоні в Америці. Я зібрала кошти, всі кошти до копійки з цього концерту я відправила волонтерові, і він же там розподіляв для бійців, що треба купувати. Це одна е, історія. Є інша історія, яка буде зараз у мене. Я їду Україною, і я думаю, що такі концерти відбудуться і в Європі, і в Америці також згодом. І я називаю речі своїми іменами, що значну кількість коштів я надсилаю на підтримку України. Це можуть бути діти-переселенці, це можуть бути З С У, і це може бути там мій знайомий волонтер, з яким я вже давно співпрацюю, там, і ми допомагаємо хлопцям-бійцям.
Угу.
А, але з цього концерту, звичайно ж таки, я заплачу гонорар е, своєму бенду за те, що він там працює і грає. І я вважаю, що це нормально. Просто я не буду брати значну кількість гонорару. Тобто я, умовно кажучи, візьму там, ну, на те, щоб поїсти було. За що? За що там їсти все. Я не планую зараз відпусток.
Ну, це там, типу, тисячу доларів, там, тому що ми розуміємо, що гонорари набагато більше.
Я не знаю, скільки... Та, ну, я не знаю, скільки ми зберемо, в нас дуже невеликі е, ціни на квитки, я розумію все. Ну, тобто це мінімальні ціни, організатори йдуть на максимальні поступки стосовно оренди залу, ну, зали, тобто всі йдуть на поступки, всі допомагають. Але я дуже хочу, щоб моїй команді е, теж, е, скажімо, була зарплата. І я вважаю, що про це нормально говорити. Але я не планую там шопінг, покупку квартири, машини, відпочинок. Я цього всього не планую. Я планую максимально зароблені кошти віддавати на допомогу. Відпочинок я потім собі запланую, це якось не помру. Це, так би мовити, це мій бізнес, в якому я працюю, і це моє рішення, значний відсоток зі свого бізнесу віддавати на допомогу Україні.
Угу.
Ось так я це бачу.
А під час повномасштабного вторгнення дуже багато людей вирішили, ну, так би мовити, забути старі образи, а, там, з тим, з ким не спілкувалися, почати спілкуватися. А ти для себе а, як ставишся і чи вибачила ти Андрія Задворного, з яким у вас була історія на холостячці?
Слухай, таке питання мені всі задають, не знаю. Дивись, ем, я ходила на психотерапію, і мені вона дуже допомогла на той час. Я дуже вдячна Альоні Щербань за ці сесії. Правда, вона мене врятувала від занепаду, від депресії. Е, я дуже багато чого переосмислила, прочитала, прожила і пережила. І я Андрію сьогодні від щирого серця бажаю тільки всього найкращого. Е, стосовно його вчинку як чоловіка, я не змінила свою думку, так, що ну, це було дивно і негідно на той час.
Угу.
От. Але я йому бажаю миру, здоров'я, щоб в його сім'ї, в його дитини все було добре, щоб він зустрів ту дівчину, з якою він буде на одній хвилі, щоб він зустрів кохання. Зараз я можу вже казати про те, що про те, що так, я щиро бажаю йому щастя, але якась така крихта в мені ще е, грустінки залишилася.
Угу.
Е, і, і ось все, що я можу стосовно цього сказати. Не те, щоб я прям до кінця це все вибачила, тому що має пройти ще якийсь час. Але я набагато легше зараз до цієї ситуації відношуся і взагалі з іншої призми ем, на це все дивлюся. І в мене після цього ем, навіть просто я там симпатизувала хлопцям, просто я так дивилася і думаю, о, класний хлопець, і цей класний такий красень.
Угу.
Тобто я в собі відчула, що я почала звертати увагу на інших чоловіків. А це гарна ознака. Дівчатка, всі, хто нас дивиться, якщо у вас був болісний розрив і через деякий час ви починаєте звертати увагу на інших чоловіків, це означає, що ви одужуєте. Ось так.
А ще про е, чоловіків в твоєму житті, особливо про ще одного, який тебе до повномасштабного вторгнення активно переслідував, цей е, маньячина. А що зараз і е, що з ним? Як закінчилася ця історія?
Ой, я, я була б рада, якщо б з ним було би не ок, блін, погано таке казати, просто він мене допік вже за стільки років, і я думаю, що я просто чесна перед тобою.
Угу.
Я не буду зараз тобі казати, я бажаю йому щастя, та нічого я йому гарного не бажаю. Він мене дістав, мене і мою родину. Я не знаю зараз, на щастя, де він, але таких ніщо не бере.
Угу.
От просто реально, за класикою жанру, таких людей ніщо не бере. Зі мною інша історія сталася. Е, трапилося так, що хтось до мене, хтось до мене в двері постукав, і я така підходжу, я була вдома, підходжу, питаю, хто там, ну якась сім'я назвав, я вже не пам'ятаю.
Що, ще один?
І я така, а як ви сюди потрапили і що ви тут робите? Він такий, ну, от я хочу з вами поговорити. Я така, так, я викликаю поліцію. І він такий, а, ну тоді я, мабуть, піду. Тобто поліція на них поки що діє. І я така, да, ідіть, ідіть. А ще була спека, він такий, ще була спека, він такий каже, мені тут дуже жарко, а я така, ну тобто вам ще треба водички налити чи що?
Тобто, чекай,
Вам там жарко?
тобто вже не один.
Коротше. Вже ні, я думаю, що він, він не один, не два і не три. Просто активні, вони себе якось проявляють. А не активні, боже, мені стільки всього пишуть в Директ, е, купу всього.
Ще про чоловіків. За оці концерти, за цей час, скільки ти виступаєш, чи була у тебе симпатія з військовим зе ес у?
Так, ну починається. Ну, взагалі зараз всі дівчата України моляться на Зе Се У і на азовців, і там оком наклали на багатьох. А в мене не було роману, не було симпатії, нічого такого не було. Але я просто, знаєш, так приємно, як жінка, коли дивлюся на, на цих хлопців, на цих чоловіків. Я як жінка пишаюся, які в нас гарні чоловіки, круті, просто Просто краші, котики, зайчики найкращі в світі. Ось. Знаєш, якщо будуть робити наступну холостячку, я б хотіла подивитися, щоб туди прийшли чоловіки з З С У. Ох, навіть я б на це подивилася. Це було б дуже цікаво.
Ти була у США досить довгий час, там виступала, давала концерти.
Два тижні я там була.
Ну, це досить, досить багато е, часу. От скажи, будь ласка, е, кажуть всі, що, ну, ясно, в Європі дорого жити, в Америці також дорого жити.
М.
От скажи, скільки потрібно, ну, ти, напевно, плюс-мінус рахувала, в тебе є там подруга, а скільки потрібно, щоб прожити на місяць е, у США? Давай просто поки що житло і потім продуктовий кошик.
Ох. Давай просто поки що житло, да? Ну, давай, якщо в тебе є автівка, а за неї треба заплатити, то ти можеш зняти просто якусь халупу, кімнатку за дев'ятсот доларів десь дуже далеко. Але це, ну, це майже нереально. Ну, тобто на це нереально потрапити. В середньому вартість складає тисячу вісімсот доларів в місяць.
Угу.
Це просто житло для родини.
Угу.
Ну, ну, щоб були якісь умови. І це без меблів. Тобі ще треба купувати меблі. Ти в'їжджаєш просто в пусту коробку. Ну, якщо меблі є, то я думаю, це дорожче.
Угу.
Це те, що я знаю.
Так, тобто, ну, в середньому, давай так, дві, дві п'ятсот е, за проживання і продуктовий кошик.
Ну, продуктовий кошик, ну, слухай, якщо прям супер економно, то якщо купив, там є ж ці економ-маркети оці всі.
Так.
А, ну, я думаю, триста доларів, так що взагалі дуже економно. Ну, на триста доларів це зелень, каші, там якісь соуси, якусь там олійку ти купиш, на це все.
Угу. Це на місяць.
Ну, і це дуже економно. Взагалі п'ятсот баксів.
Угу.
Ну, на родину. А, на, я, я ж, я ж рахую на одну людину. А якщо на родину, ну, я думаю, що це тисяча доларів. Якщо дитина, да, там батьки і дитина, тисячу доларів.
Ну, тобто, квартира дві з половиною і тисяча на продукти, це так, три з половиною, чотири тисячі доларів.
А, три з половиною, три, три з половиною. Ну так, це ще там бензин, проїзд, всі діла.
А яка середня зарплата у них? Ну, отак, в середньому. Ми не говоримо там у айтішників, так, і у прибиральників. От середня зарплата.
М. Ти знаєш, я не можу тобі чесно відповісти, тому що я не знаю, правда, я не знаю. Я знаю, що дальнобійники, які е, працюють в класній компанії, вони можуть заробити за місяць дванадцять тисяч доларів навіть, отак. Я знаю, там є така жіночка прикольна, наша українка, е, їй десь там під п'ятдесят років, і вона заробляє найбільше з усіх дальнобійників в цій компанії, тобто там дванадцять-чотирнадцять тисяч на місяць. Вона завжди з укладочкою, з манікюрчиком, з мейкапом. І ця жіночка рулить величезний трак. Можеш собі уявити, наша українка, вона там з, Хар...
Круть.
з Харкова, до речі, отак. І всі чоловіки так на неї косо дивляться, блін.
Злат, а скажи, а чим українці відрізняються від американців?
А тим, що ми працьовитіші, ми виносливіші. Я тобі це от правда кажу, американці, вони ліниві. І на тракові навіть оці всі виїзди і компанії, ну, часто беруть українців. І часто саме українці це все тримають. Тому що американці, він там забухав, йому там не хочеться, його все влаштовує і так в своєму житті, він не хоче більшого. І вони не такі виносливі. Взагалі, треба зрозуміти те, що ми тут в Україні, ми постійно от на цій межі виживання. В нас там революція помаранчева, Майдан, обвал долару, коронавірус, який взагалі дуже багато похоронив бізнесу, війна, яка точиться з чотирнадцятого року, і це ж як гнійник, який постійно підточував нашу країну.
Так. Так.
І м- зараз повномасштабне це вторгнення. Нам постійно треба виживати, нам постійно треба боротися за своє існування і місце під сонцем. А в Європі в тій же ти маєш зарплатню там три тисячі євро, соціалку, тобі цього вистачає, але є інша сторона, що ти не можеш перепригнути вище цієї роботи. Тобто такі умови живи.
Так.
А в Україні хочеш заробити більше, бери три роботи або відкривай свій маленький бізнес. Ну, тобто,
Остання тема. Це твій рідний Крим. Скільки родичів і друзів з Криму за ці п'ять місяців дізналися, як у тебе справи, і скільки жодного разу не дзвонили?
у мене немає там родичів, ніколи не було. Ми туди просто переїхали, коли я була маленькою, тому що мама так дуже хотіла. А, з Криму ніхто мені не написав. Перший місяць, другий місяць мені написала моя е, подруга дитинства. Е, типу, як ти, що там у вас? Ну, новин, напевно, не читай, но окей. Я пишу, я мрію, щоб Р Ф здохла, слава Україні. І вона мені відповідає, героям слава і більше нічого, все, діалог на цьому закінчився. А ще інша моя однокласниця кримська написала, коли я була аж в Америці, тобто це вже там через два місяці, щось таке.
Mm.
І вона написала, ой, я бачу, ти тут в Америці, я тут поруч живу, давай ми покатаємось на лодочці, я куплю манго. Я просто читаю це і ахіріваю мовчки, тобто там немає як ти, що. І я така кажу, може, ти не знаєш, але в нашій країні війна, мені немає настрою кататися на лодочці, поїдати манго. Вона така каже, ні, я, звичайно ж таки, все знаю, бачу, і твій сторіс бачу. А чого ж ти не їздила на концерти збирати донати, коли вісім років бомбіли, донбілі Бомбас? І я така, а, окей, ну тобто діалог продовжувати сенсу немає.
Mm-hmm.
Порівняйте Донецьк, який бомбілі вісім років, і Маріуполь.
А от як ти вважаєш, тому що у мене є родичі в Криму, це родичі моєї колишньої дружини, скільки відсотків кримчан підтримують зараз Україну?
Угу.
Можливо, тихо, не висловлюючи це, але на твою думку?
Ну, все ж таки, на мою думку, Мені хочеться вірити в краще. А якщо вірити в краще за нинішнім розкладом, то це, ну, може, сорок відсотків. Ось така моя віра. Вона невелика, може їх менше, але я хочу вірити, що сорок відсотків хоча б кримчан підтримує Україну і підтримує те, що вони повернуться до складу України. Це дуже болюче питання, дуже складне, і його е, підривом Кримського моста ми не вирішимо. Треба бути чесними із собою. Я не знаю, як це...
Тобто ти проти того, щоб підривати Кримський міст?
Так при чому я проти? Я за. Я за те, щоб все підірвати, розхірячити Кремль назавжди, раз і назавжди.
Мгм.
Але, ну, треба ж бути реалістом і розуміти, що один підрив Кримського мосту, він не вирішить цього. І війна – це не тільки бомби, ракети і обстріли. Війна – це також і дипломатична робота, це і стіл перемовин. Тому я вважаю, ну, не те, що не вважаю, я, я думаю, що наша влада має щось придумати з цим зробити. Для мене Крим – це Україна. І я дуже хочу, щоб це питання вирішилося. І Крим буде процвітати саме з Україною, правда. Там буде все розвиватися, і нова влада, яка є зараз в Україні, вона а, в змозі зробити з Криму перлину, іноземні інвестиції. Та ти що, та можна зробити набагато краще, ніж в Монако в цьому. Хоча я дуже люблю Лазурове узбережжя Франції через те, що воно мені нагадує Крим. Коли я перестала їздити до Криму, відбулася анексія, я дуже шукала місце, де мені буде хоч щось нагадувати про дитинство. І я знайшла це в Італії, це Портофіно.
Мгм.
От Портофіно – це просто новий світ один в один. От там після Судака в нас є новий світ. Я коли туди потрапила, там навіть запах такий, як в Криму. Ну, от. І оце Лазурове узбережжя, воно нагадує мені Ялту. Чим гірший Крим за, за Монако, за, за Грецію, за Італію? Та нічим він не гірший. Це прекрасне місце. І тому, ну, отак от я в це вірю. Не знаю, може це рожеві якісь мрії, але, але я в них вірю. Все.
Розкажи, розкажи, будь ласка, одну найтеплішу історію, яка з тобою сталася за ці п'ять місяців.
Ой, найтепліша історія. Ем, у мене тут дещо є. Я мала виступ в Дніпрі, в Бартоломео, де ми збирали кошти на дитячий будинок, і ми їх зібрали, діткам влаштували свято, і ми перечислили кошти і закрили всі комунальні борги. І на цьому концерті я вперше за довгий час побачилася зі своїм однокласником, з яким я навчалася в Криму.
Мгм.
Я його дуже давно не бачила.
З нормальним, адекватним однокласником.
Він мені класним, да. Він, він мені дуже подобався в школі тим, що він бунтар.
Мгм.
І можеш собі уявити, такий високий красень. Він такий підходить під сцену, коли я співаю, і він мені дає ось це.
Клас.
Цього, цього слоника. І він мені нагадує про Дімку. Все, це слоник на ім'я Діма.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.